Доброго ранку, я з України. Сьогодні буде перше відео з плейлисту «Ремонт у квартирі» або «Наша квартира». Подивлюсь, як назвати плейлист і як назвати цей розділ. Перше відео буде, трішечки вам покажу квартири з самого початку, як вона виглядала, коли ми її придбали, не знімала, бо не знала, буде це цікаво чи не буде. Буду показувати вам ремонт у квартирі чи не буду. Але ви мені написали, що показує Оксаночка, буде цікаво, тому я буду вам показувати. Вже частину роботи ми зробили, щось нам допомагали майстри, але багато ми зробили і самі. Так, шкода, що не знімали, що ми робили, бо роботи було дуже багато, щоб прибрати ось до такого стану квартиру. Сьогодні просто покажу вам, як вона виглядає, яке розташування, що ми вже зробили і що плануємо в найближчий час зробити. Ну, а потім, коли вже будемо переїжджати, буду також показувати, як ми розставляємо меблі, як облаштовуємо наше житло нове. І сподіваюся, вам це буде цікаво. Ну і ось почнемо. Я стою зараз спиною до вхідної двері. Це квартира трикімнатна, але планування в неї дуже цікаве. Ось такий великий коридор. Тобто тут, можна сказати, дуже гарно поєднані і розділені зони. Спочатку гостьова зона, це ось така зала, така гостинна, можна так сказати. Тут була кладовка, а в нас буде велика гардеробна. Шпалери всі познімали і зі стін, зі стелі. Тут також була облаштована кладовка, ми її розібрали, допомагали батьки, велика їм вдячність. Тато розбирав, вивозив, дуже багато зробила роботи. Так, таку аж тут підготували вже. Ось так виглядає. Коридор підготували також. Вже у нас сьогодні будуть заходити майстри, допомагати нам класти плитку, кахлі і в коридорі, і в кухні. Тобто буду вам вже показувати потім, як зробили. Це кухня, досить велика кухня. Кухонні меблі ми вже замовили. Взагалі хочемо зробити квартиру досить світлу, тому в нас буде все майже біле і трішечки буде сірого відтінку. Так, ну трішки вам тільки покажу. Туалет вже зроблений. Ванна кімната також зроблена. Ось так. Вже ми тут купаємось, вже в нас стоїть пральна машинка, вже дуже зручно. З дачі все сюди перевозимо. Це кімната доньки буде, бачите, тут зранку сонечко, зараз 8:30 ранку і вже є сонечко. І це буде наша кімната. Потім сюди повертається сонечко і виходить.
В цій квартирі три балкони. Нам це дуже сподобалось. Ось такий вид з нашого балкону, з нашої кімнати. Ось там, бачите, то в нас Деївка, Деївська гора. Ну, хто живе в Кременчуці або поруч, знають. Так, зараз підемо в доціну кімнату, і я вам покажу, що ще нам в цій квартирі сподобалось. Ну, я думаю, ви вже бачите, який вид з доціного вікна. Бачите, ми бачимо Дніпро, так як і на дачі. Дуже гарний вигляд. Це 9-й етаж, будинок 14-поверховий. І балкон з кухні виходить і заходить він у гостьову кімнату. Балкони такі великі. Ну, тут зараз будівельні матеріали лежать ось там, бачите, вхід до гостьової кімнати. І також ось такий гарний вигляд. Дуже нам сподобалось і розпланування квартири, і те, що такі великі балкони. Вже я тут на балконах, ось тут не прибирала, також були ось ці полички, тому що вже я їх придумала або пофарбувати, або обклеїти самоклеючимся папером, і будуть у мене тут знаходитись квіти. І також он там подалі хочу поставити етажерки, які зробив мені чоловік, які зараз знаходяться на дачі, і також на них буду виставляти квіти. Ну і також розсаду. Так, найближчі роботи – це ось майстри займаються кухнею, коридором і підлогою в кухні. Потім ми будемо робити на стінах декоративну штукатурку. Вирішили не шпалери клеїти, а зробити декоративну штукатурку. Ну, я думаю, що я вам буду показувати, може комусь це знадобиться, тому що в інтернеті дуже багато відео на Ютубі і, в принципі, показують, що це досить легко зробити своїми руками і людині, яка зовсім ніколи не робила. Але в нас це таке нагальне питання. Зараз вивчаємо дуже багато інформації, і начебто все легко, але все одно хвилюємось, чи впораємось ми з цією роботою, чи зможемо, чи не зможемо. Ну, вам також хочу показати, щоб, може, комусь це буде цікаво, може, хтось також буде робити такі декоративні стіни зі штукатурки. Може, комусь знадобиться і наш досвід. Ось балкон з гостьової кімнати.
Ось так. Ну, таке перше відео, таке коротеньке ознайомлення з квартирою, з роботами, які ми будемо робити. Так, ще замінили також балконні двері повністю. Ось цей пакет був тільки на кухні зроблений, а ми замінили в своїй кімнаті і ось тут в гостьовій. Поставили бойлер, ну, тобто все, що було зручно. І гаряча вода, і машинка пральна, тобто туалети, ванни вже повністю готові. Все, до нових зустрічей, друзі. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Сподіваюся, що відео з цієї серії будуть вам цікаві. Зустрінемося у наступному відео. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.